Так, ось так буде краще. Ви могли бачити мою у лапках, у лапках мою рутину, і зараз я йду в зал. І нині, так якби я працюю в залі, і нині в мене вихідний, але качатися я йду, так що зараз будемо йти в зал качатися, я вам зазніму, як всі качають. Не знаю, кому це цікаво. Взагалі, хто це буде дивитися, і чи я це викладу навіть.
Першу вправу, яку я роблю, це жим під кутом, я роблю в силовій рамі. Коротше, у залі є така лавка під кутом, що стоїть, але ну, мені, коротше, неудобно. Плюс я ще секунд трохи і боюсь, що в мене штанга впаде, придавить і роздушить, так що собі поклав тут поперечники і буду так робити. Трошки запарно бавитися з цим, що це його настроювати, цю силову раму, чи як би це сказати, але не знаю, мені це прикольно. У мене два підходи, я, напевно, зніму один, кому цікаво, не знаю. По одному відео з кожного, з кожної вправи, мені здається. Хіба що в одній буде три підходи, а так майже у всіх по два підходи. Так що зараз попробую. І роблю я дуже інтенсивно, об'єм менший. Ну, буду старатися до відмови, або хоча б около відмови. Ладно, бо я вже говорю, так і не роблю. Погнали. Прям, щоб доторкатися до грудей не буде. Але, думаю, амплітуда нормальна для мене. Оп. Не зміг вижити. Може, і зміг би, але вже.
Передня вправа. Я знімав тяга вертикального блоку, у мене щось з мікрофоном сталося. Коротше, звук не записався. Коротше, так що так. Нічого страшного, зараз будемо жати. Наступна вправа у мене це та тяга з упором в груди. Колись робив тягу штанги до поясу, тепер не роблю. Тут більш краще відчуваю, намагаюся прям звести лопатки, так аби прям завести лікоть сюди. Мені тут подобається, буває трошки більше, теж стараюсь до відмови працювати. Надіюсь, мікрофон мене чути звук, бо не було так, як з попереднього. Ну нічого. Тут теж лямки використовуються, по суті, наша остання вправа. Останній підхід на спину. Так. От такий ширший плечей використовую. Знаю, чи мене добре буде чути, тут музика, надіюсь, якщо я викладу це в YouTube, він мене не забанить за авторські права, так що буду бачити. Все познається в досвіді.
І це було щось подібне до около відмови чи відмови. Все, зараз зустрінемося на вправах на руки. Тут я прям стараюся, може ви будете видіти чи ні, не сюди лікті, а в бік. І ось так розгинати. Мені це прям дуже заходить. І на, здається, довгу головку, типу, яка формує нашу, розмір нашої руки, прям дуже добре відчуваю. Так що так. Останнім часом суто цю вправу і суто з двома канатами, бо до цього я робив з палкою, типу, рівною. Ну мені не так сильно заходило. Тут прям можна ліктю ось так заходити. А французький жим я не роблю, бо не люблю я французький жим. Це не моя вправа, я не маю нічого проти неї, це базова вправа для трицепса, але не люблю. Так. Не знаю, як я тут зроблю. Теж стараюсь до відмови доходити, так що так. А, не зміг. Ладно, я навіть не буду виключати, якщо мене чути. Переміщуюся зараз сюди зразу. Кладу десь на лавочку. Буду робити молотки. Молотки я роблю з цим, з... Зараз побачите, коротше. Так, надіюсь, мене видно. Я роблю за цю шнягу молотки. Напевно, що буду робити по дві руки, тобто одночасно, а не по черзі. Надіюсь, мене чути, бо тут A C D C так добре грає. Я включив собі, можу дозволити так. Фух. Руки я теж не розминався. Знаю, чи правильно, чи неправильно. Щось типу цього. Надіюсь, мене видно. І добре мене видно, бо я робив жим, то голови не було видно. Вибачайте.
Не часто йде. Так краще. Коротше. Е, в суті, я закінчив своє тренування. Е, все, зараз будуть пити, е, бе, бекати, мекати. Але що, я, коротше, ще попозував, я зараз, ну як, учуся позувати не перед зеркалом, я кладу собі телефон, типу, так як зараз, і позую. Хочу навчитися правильно позувати. Хоч нема, ну, по суті, немає аж так чим позувати. Ще не така достатня якість, але, типу, хочу навчитися. І в мене ще дві вправи такі, типу, прес і на задню дельту металик. Ну, я вже не буду знімати. Думаю, нічого страшного не буде, а може й буде. Е, так що так. Зараз в мене після, в суті, ще цих двох вправ е, буде кардіо тридцять хвилин, я піду гамати. Буду гамати картофлю з осільоткою. Сільоткою, коротше. Я вважаю, що після тренування треба хавати. Хоча б там в межах якоїсь години чи коли, типу, анаболічний, типу, стан найбільш краще засвоюється вуглеводи, білки. Може, і цей міф. Так що, так. Може, навіть викладу це на YouTube. Попозорюся трохи, а може ніхто не виде. Так що, коротше, не, не хороший з мене оратор, не вмію я орати землю.
Фух.